Вікторіанська епоха – це період історії Великої Британії, який хронологічно приблизно збігається з правлінням королеви Вікторії, тобто тисяча вісімсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот перші роки. А деякі історики розширюють хронологічні рамки цього періоду, називаючи його загальним поняттям вікторіанства. Але сьогодні ми поговоримо про фотомистецтво в цю епоху. А, отже, ми переглянемо сторінки двох альбомів фотоколажів кінця дев'ятнадцятого століття з колекції музею Гетті. Перший – це безіменний альбом, другий – це Вестморлендський альбом. І ми дізнаємося про жінок, які створили ці альбоми, а також про те, як і чому вони це зробили. От і понад півстоліття до того, як кубісти нібито розпочали мистецьку революцію, додавши колаж до своїх мистецьких практик, вікторіанські жінки зневажали мистецькі та соціальні умовності, розрізаючи малюнки та вставляючи їх у вигадані сцени, створені ними самими. У процесі ці жінки поставили під сумнів як сенс фотографії, так і власну роль у суспільстві. За обкладинкою першого альбому стоять тридцять шість складних композицій, і, на жаль, ми не знаємо імені майстрині, яка їх створила, тому що більшість вікторіанських жінок не вбачали причини підписувати свої роботи. Як приватні об'єкти, ці альбоми залишалися вдома і не були високо оцінені як витвори мистецтва взагалі. Отже, про майстринь та їх хитрості. Альбоми фотоколажів кінця дев'ятнадцятого століття майже виключно створювали жінки британської верхньої десятитисячної аристократії та землевласницького дворянства. Створення таких альбомів вважалося прийнятою розвагою, подібною до рукоділля, до вивчення іноземної мови і грі на музичних інструментах, наприклад. Це дозволяло жінкам проявити свою кмітливість і художні таланти в домашніх умовах. У вільний час жінки могли проводити години у вітальні свого заміського будинку, знімаючи фотопортрети родини, друзів і знаменитостей. Потім вони вставляли ці фотографії у забавні, а іноді навіть фантастичні нові контексти. Жінки диктували, хто буде жити в їхніх сценах і як ці персонажі будуть зображені. Вони контролювали свій створений світ, висміюючи деінде людей, а іноді навіть і суспільство загалом через ці колажі. Наприклад, у цій сцені молода жінка грає в карти за столом. Замініть картки на горщик з клеєм, кілька фотографій, ножиці, ручку, чорнила, і ця сцена легко зобразить сеанс фотоколажу. Майстрині брали свої фотоматеріали переважно з так званих картес де візите, тобто невеликих портретів розміром з гральні картки приблизно.
Ці е, картес де візите е, запатентовані Андре Адольфом Еженом Діздарі в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Їх можна було легко та недорого надрукувати. І отак до тисяча вісімсот шістдесятих років запанувала картоманія. І стало звичайним звичаєм обмінюватися листівками під час зустрічей. Також люди збирали листівки королівської сім'ї, акторів і політиків. Наприклад, ця сторінка містить шість злегка обрізаних портретів дітей королеви Вікторії та принца Альберта, принцес Аліси, Луїзи та Хелени та принців Леопольда, Артура та Альфреда. Для розміщення таких картес де візите створювалися спеціальні альбоми. Вони часто з'являлися в таких е, самих альбомах, що і повносторінкові колажі, і могли супроводжуватися намальованими орнаментами, як на цій сторінці е, альбому. Другий згаданий альбом у колекції музею Гетті, Вестморлендський альбом, отримав свою назву завдяки портретам графа та графині Вестморлендських, які з'явилися на першій сторінці фотографій. А нещодавно куратори Чиказького інституту мистецтва визначили ймовірних авторів цього альбому. Ініціали, які ви бачите, в принципі, на слайді, знайдені, знайдені на добре збереженій червоній шкіряній обкладинці альбому та в акварелі на початковій сторінці дозволяють припустити, що Вікторія Олександрівна Хейр, тобто графиня Ярборо, зібрала альбом і зробила деякі колажі. Принаймні, два колажі створила, створила її племінниця Єва. Отже, графиня Ярборо була хрещеною і тезкою королеви Вікторії. На цьому фотоколажі вона та її перший чоловік Чарльз Андерсон Пелхем, граф Ярборо, ведуть полювання, ймовірно, у парку Броксбі, їхньому маєтку в графстві Лінкольншир. Два колажі в цьому альбомі мають підпис Єви Макдональд, юної племінниці леді Ярборо. Ці композиції вшановують людей, з якими Макдональд зустрічалася, і світські події, які відбувалися під час її візитів до парку Броксбі. А, власне, фотографічний портрет Макдональд можна знайти у вигляді азартної фішки в нижній лівій частині одного з колажів. Навколо її портрета видно підпис і дату створення зображення, що додає особистого та історичного контексту цьому твору. У цьому колажі п'ять карт, точніше карте де візите, розгорнуті віялом, як рука гральних карт. Через уяву Макдональд люди з оточення лорда та леді Ярборо, тобто містер Крістофер Лайкс, герцогиня Сент Олбанська, капітан Елмхірст, шановний Олівер Монтегю та містер Гест, стають фігурами в грі азартних ігор, флірту та соціального статусу.
А тепер про анонімний альбом. Використовуючи перо, чорнила та малюнок, художник анонімного альбому намалював і розмалював розкішно прикрашену більярдну кімнату з квітковими шпалерами, вишуканим килимом і паркетною підлогою. Вона, майстриня, майстерно вирізала чоловічу фігуру з більшої фотографії та інтегрувала його у свою сцену. А вікторіанські жінки не намагалися бездоганно вписати фотографію у свої малюнки. Розміщуючи зображення в нових контекстах, вони свідомо підривали репутацію фотографії як правдивого відображення реальності. Жінки часто перетворювали фотографії в інші форми мистецтва. Наприклад, на одному з колажів другий фотопортрет молодого чоловіка має, стає картиною, що спирається на камінну полицю. Чи помітили ви фотоальбом на м'якому табуреті на передньому плані? Альбоми слугували тему для розмов і були важливим засобом розваги в арсеналі господині. Життя та заняття молодої аристократки зосереджувалися на важливій місії знайти підходящого чоловіка з високим соціальним статусом. Ці альбоми служили своєрідним портфоліо, яке відповідальна жінка могла показати своєму залицяльнику, демонструючи свої творчі здібності та інтелект. Але це ще не все. Можна поговорити і зазначити ще, що було місце у певних сюрреалістичних історіях. Наприклад, художниця-колажистка володіла величезною силою завдяки своєму вибору, як образів, так і обстановки. Тобто вона мала свободу вираження. І тут ми звертаємося навіть до фольклору. Наприклад, от ми бачимо колаж, це особливо криваве зображення ілюструє сцену з синьої бороди. Народної казки про багатого чоловіка, який послідовно обезголовлював своїх нових дружин і вішав їхні голови в запечатаній підземній кімнаті. І от зрештою його ще жива дружина того дня виявила жахливі останки своїх попередниць і задумала вбити чоловіка. От і змішуючи механічно виготовлені фотографії з намальованими зображеннями, вікторіанські майстрині створили щось абсолютно нове, передбачаючи час, коли до фотографій будуть підходити більш прискіпливо, з новими технологіями, вони вже грали з масштабом і інтегрували кілька перспектив одночасно. Вони також додавали колір з допомогою чорнила і акварелі в епоху, коли фотографічна технологія ще не могла відтворити таку кількість відтінків, яку вони бажали відтворити. Художниці поставили під сумнів загалом прийняття точки зору, згідно з якою фотографія говорила правду, об'єднуючи, власне, вирізані зображення в уявні сцени або монтуючи кілька портретів однієї людини в композицію одночасно.
Вони не турбувались про незручну інтеграцію фотографій у свої колажі, натомість покладаючись на намальовані елементи, щоб допомогти уніфікувати композицію, скласти її разом. Вони запропонували глядачам ем, не довіряти фотографії або ем, підходити до фотографії з певним запитом. Працюючи, е, ні, працюючи в рамках обмежень суспільних умов, ці майстрині з вищого класу зміцнювали соціальні зв'язки, зв'язували романи та веселили своє коло. І, власне, репрезентували соціальне життя певної верстви населення у том, у той час.